Дорогі друзі, зараз я зроблю розпаковку, як це прийнято робити після магазинів, у мене після аптек, і розкажу, розповім вам історію приємну, яка трапилась на сьогодні дев'ятого нуль третього двадцять п'ятого в Ірпіні в аптеці «Подорожник» коло залізничного вокзалу. Е, наш дідусь завтрашнього дня йде на лікування, ну, на капельниці, і от, е, йому треба було, м, ну, дорого і багато, е, е, ліків придбати. Як бачимо, зараз покажу чек, десь у мене є один чек, от, е, дві тисячі шістсот, ну і так далі. Е, всього десь на сім тисяч. Ну, не в тому справа, я не про те веду розмову. Е, я через, е, таблетку сайт замовила, е, в різних аптеках, побігала, закупили. І остання, яка була у нас уже «Подорожник» на залізничному вокзалі. Там ми, е, ліки купили і купляли, вже купували, е, системи, е, бабочки, пластир, тому що сайт мене не зрозумів. Пишу: система, голубая бабочка, яка голубая бабочка. От дівчинка нам все спакувала, багато шприців, дякуємо їй. І тут, коли розплачуватися мені, розраховуватися чотириста тридцять гривень, вона говорить, чотириста я даю, тридцять гривень, дивлюсь копійки, вона говорить, давайте без здачі. Заходить молода людина. Чоловік років, е, сорока, за сорок, такої масивної структури, здоровенький. Підходить, говорить, так, давайте швиденько, швиденько, на ка-, на касу говорить, м, я оплачу, е, я це все оплачу. А у мене, у нас лежать тільки шприци. Вона говорить, ні, тут на чотириста тридцять гривень ще ліки. Він говорить, ну нічого, я й на чотириста тридцять гривень заплачу. Ми дивимося на нього, говорю, ну з якої такої радості, що ви будете нам купувати? Він говорить, так в мене теж батьки і теж похилого віку, я хочу зробити вам приємне. Що дівчинка в шоці, що ми в шоці. <coughs> Він дає карточку, це все оплачує нам, ми виходимо. М, Дуже-дуже приємно. А я ще спитала, як хоч вас звати, е, звуть. А він говорить, яка ви різі-, різниця? Е, це не, не ста-, стільки важливо. Хочу подякувати. Добра людина. Дай Бог тобі здоров'я, всього-всього найкращого, і щоб в тебе завжди водились гроші, робити такі приємні сюрпризи для людей похилого віку. Ну і ще будемо вважати, що вчора було восьме березня, що це буде як подарунок. А наш дідусь нехай, е, приймає ці капельниці і буде здоровенький. От. І ви, дорогі, будьте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте. Люблю, цілую.